5% території України заміновано, і більшість із цих земель – сільськогосподарські поля. Це дані за серпень 2025 року. Уряд нині застосовує комплексний підхід для розмінування земель. І, за словами заступника міністра економіки Тараса Висоцького, цей підхід передбачає аналіз стану ґрунтів і заходи, які потрібно зробити для їх повернення в обіг. Провідні європейські виробники машин для розмінування нарощують постачання в Україну. У Мінекономіки повідомили, 135 одиниць дистанційно керованих машин використовують зараз фахівці ДСНС, Державної спеціальної служби транспорту, Національної поліції, Збройних сил України, а також міжнародні неурядові організації. Зокрема, це машини GCS-200 та GCS-100. Власне, про розмінування, як воно відбувається, будемо говорити із Наталією Бондар, це начальниця відділення комунікацій 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки, майор. Наталю, вітаю.
Вітаю вас.
Я так розумію, ви працюєте на Херсонщині, тому поговоримо з вами про Херсонщину, регіон, де відбувалися і відбуваються активні бої, який був звільнений. Наскільки Херсонщина замінована? Чи можете ви оцінити це в цифрах?
Ну, Херсонщина є одним із найзабрудненіших регіонів України серед інших. Окупанти мінували хаотично, окупанти мінували багато, залишали розтяжки, міни, мінували переходи, дороги, лісосмуги, сільхозугіддя і населені пункти. Серед складнощів розмінування цього регіону є те, що регіон досить довго був під довготривалою окупацією, і на частині цього регіону деокупованого велися активні бойові дії. Тому серед складнощів можна визначити хаотичне мінування, замулені боєприпаси під час підриву Каховської ГЕС і велика кількість пасток мінних.
До речі, якраз хочу детально з вами поговорити. От що знаходять сапери під час розмінування? Як виглядають ці мінні пастки? От що росіяни залишили після себе?
Наші сапери знаходять під час розмінування протипіхотні, протитанкові міни, частини касетних боєприпасів, артилерійські снаряди, авіабомби, саморобні вибухові пристрої, їх дуже багато.
Ну, тобто, фактично, це те, що не розірвалося, і те, чим росіяни навмисне мінували.
Так, все вірно.
А ви кажете про пастки. Чи спостерігаєте ви якісь підступи? Коли звільнили Київщину, ми бачили на відео гранати в піаніно, в дитячих іграшках. От що на Херсонщині?
На Херсонщині все так само. Може бути замінована техніка. Ну, якщо ми говоримо саме про мінні пастки, в подвір'ї можуть бути приховані боєприпаси, які не розірвалися або які замінували навмисно. В будинках, які розміновували ще 23-го року. Так, це все зустрічається.
А які території військові розміновують першим ділом і чому, власне, як визначають оцю ранговість?
Ну, першим ділом, якщо ми говоримо не про військових, але і про військових так само, єдине, що це не стосується нашої бригади, першим ділом розміновують обов'язково критичну інфраструктуру для того, щоб можна було повернути в регіон життя. А на нас лежить задача розмінування більше лісосмуг, доріг і сільськогосподарських угідь. Але це теж вважається тими причинами, які можуть повернути життя в регіон.
В якому темпі, я не хочу казати про швидкість, бо мені це здається некоректно, відбувається розмінування? Я була свідком того, як шукали одну міну на полі під Києвом, і на це витратили просто купу часу. От скільки треба часу, щоб розмінувати всю область?
Певно, що жоден з експертів вам цю цифру не назве, але це роки системної роботи. Навіть коли вщухнуть активні бойові дії, військові інженери будуть ще довго знаходити і розміновувати, зважаючи навіть на досвід Другої світової війни. Ми і зараз знаходимо нерозірвані боєприпаси.
От ми щойно на відео бачили собаку, я подумала, розмінування влітку і взимку відрізняється. Ну, чого я подумала про собаку, бо, напевно, на нюх вона щось там бере.
Так, ми використовуємо в тому числі і мінно-розшукових собак для пошуку боєприпасів, але собаки, звісно, для них є різниця зима і літо, через те, що собака натренована сприймати вибухівку на нюх свій. Вона відчуває вибухівку або порох на 6 метрів, але якщо, наприклад, туман або дощ, або це зима і великий шар снігу, який прикриває ще шар ґрунту, під яким заховано вибухонебезпечний предмет, собаці важко це виявити. Тому, якщо ми говоримо про собак, то собаки мінімально застосовуються взимку, плюс обмородження, не будемо і за це забувати, більше застосовуються інші види розмінування.
А от для техніки, от ми зараз бачимо, для неї взимку є обмеження?
Для техніки єдиним обмеженням, яке може бути, це промерзлість ґрунту. Якщо кліматичні умови дозволяють нашим саперам працювати на техніці, вони працюють на техніці. Зараз ви бачите машину механічного розмінування GCS-200. Глибина проникнення робочого органу в ґрунт 25-30 сантиметрів. Нас зупинити може тільки велике промерзання ґрунту. Знову ж таки, ми зважаємо на кліматичні умови.
А розкажіть, будь ласка, про цю машину. Тобто вона їде і вона не тільки по верхах може виявити міну, але якщо вона прикидана землею, так само вона фактично переорює верхній шар?
Так, ви праві, вона дійсно переорює верхній шар. Є два робочих органи, які ми використовуємо. Це фріза та ланцюгові трали. Машина іде, вона переорює верхній шар ґрунту в залежності від робочого органу, це може бути від 15 до 30 сантиметрів, і знищує вибухонебезпечні предмети, які є на цій глибині. Далі за машиною вона здійснює первинне оброблення території досить велике, і вона, до речі, дозволяє більш швидко розміновувати території. Вона створює безпечний прохід для групи саперів, які йдуть і завершують очищення ділянок.
Ну, ми вже не раз назвали цю машину GCS, там і 100, і 200, це швейцарсько-німецький пристрій. І чи правильно я розумію, що він, ну, фактично безпілотний? Тобто людина дистанційно керує, розміновує і не є під загрозою так само підірватися?
Ну ось тільки що ви бачили, як підривається під робочим органом протипіхотна міна. Ось тільки що був цей кадр. Так, звісно, ця машина, вона убезпечує особовий склад, тому що вона дистанційно керується оператором, який може знаходитись на відстані до 1000 метрів від неї. Але справа в тому, що в залежності, знову ж таки, від особливості розмінування в цьому регіоні, ми знаємо, що Херсонщина – це багато пилу, який може піднімати машина. Оператор може бути трішки ближче, щоб контролювати автомобіль, але да, це убезпечує особовий склад.
Я буквально на завершення, тому що ми сьогодні в новинах розповідали про чоловіка, який на Херсонщині підняв дрон, який побачив у себе у дворі. Дрон здетонував просто в руках, чоловік загинув на місці. Ваша головна порада цивільним?
Головна порада – нічого, що ви не знаєте, не беріть до рук. Використовуйте тільки перевірені маршрути, не ходіть посадками, лісосмугами, які ще не обстежені. Якщо ви щось побачили і воно викликає у вас якісь сумніви, не потрібно брати, розбирати, нести додому. Сповіщайте необхідні служби або військових і бережіть себе.
Пані Наталю, спасибі вам. Наталія Бондар, начальниця відділення комунікації 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки і майор, була у нашому ефірі.